Всім привіт! Мене звати Таліна, та я сподіваюся, що стану саме твоїм провідником в світ математики. Сьогодні ми розберемо тему, яка 100% трапиться на мультитесті, тому що вона є кожного року на ЗНО, і це похідна. Спочатку ми розберемо таку трошечки теорію, а потім попрактикуємось. Спочатку ми розберемо похідні елементарних функцій, це не складно, відразу з прикладами для того, щоб в нас інформація краще засвоювалась. Перше – це похідна сталої. Похідна сталого числа – це завжди 0. І приклад, що похідна двійки – це 0. Похідна х в будь-якій степені, ми цей степень виносимо наперед як множник та зменшуємо на одиницю. Для прикладу, похідна х в четвертому степені – це 4х у кубі. Далі, похідна косинуса синуса в нашому випадку це мінус синус у косинуса і косинус у синуса. І, відповідно, елементарні перетворення тангенса і котангенса. Рухаємося далі. А також в нас є e. Є в степені х – це завжди незмінна функція. Не боїмося, коли бачимо e. До речі, тут у нас написаний натуральний логарифм, і дуже часто ловляться учні від незнання того, що лежить в основі натурального логарифму. Тому якраз запам'ятовуємо, тут лежить наше число е. Якраз похідна натурального логарифму – це 1 поділено на х, похідна кореня – це 1 поділено на 2 таких кореня, і похідна х – це одиниця. Далі йде декілька правил, вони не складні для розуміння. По-перше, це похідна суми різниці двох функцій, кожен з яких має похідну, дорівнює сумі різниці похідних цих функцій. Що означає правило? От ми бачимо, у нас йде сума під знаком похідної. Ми просто розбиваємо цю суму на окремі доданки та знаходимо похідну кожного доданку. Візьмемо приклад. Нехай нам треба знайти похідну виразу 2х плюс 4 кореня з х. І тут відразу забіжимо наперед. У нас сталий множник виноситься за знак похідної. Що означає сталий множник? Число, множник перед якимось виразом ми не чіпаємо. Наприклад, ми не пишемо, що похідна 2х це 0, тому що двойка це 0. Множник завжди залишається. І ось якраз це правило, що сталий множник можна виносити за знак похідної. Навіть не можна, а потрібно. Похідна 2х. Двійку, ще раз нагадую, ми не чіпаємо. Це буде просто у нас 2, тому що похідна х це одиниця. Далі плюс четвірку я пишу, мені все одно, ми її не чіпаємо. І похідна кореня з х це 1 поділено на 2 таких кореня. Четвірку і двійку можна скоротити, залишиться просто в чисельнику 2 на корінь з х. Наступне – це похідна добутку двох функцій. Тут часто дуже йде якась плутанина з правилом. Насправді все легко. Навіть я, коли була в школі, не могла ніяк запам'ятати. Коли в нас йде добуток двох функцій, ми спочатку беремо похідну першої функції, а потім додаємо і беремо навпаки, тобто похідну другої функції, а першу залишаємо в цей час без змін. І приклад. Нехай обчислити похідну добутку Синус х помножити на х квадрат плюс 1. Нехай так. Знову, ми беремо за правилом, нічого свого не придумуємо. Похідна першого множника, похідна синуса – це косинус. І множимо на другий множник. Він нікуди в нас не дівається. Тобто косинус х помножене на х квадрат плюс 1. Плюс, навпаки, синус тепер перший множник я не чіпаю, просто переписую, що це буде синус х. І знаходжу похідну другого множника, тобто похідна х квадрата плюс 1. Похідна х в квадраті – це в нас буде 2х, тому що я степень виношу наперед і зменшу його на одиницю. Буде 2х. Похідна одиниці, тут як доданок, тому це 0. Ну, тут не дуже гарно записано 2х, тому краще поміняти місцями просто множники. А перше я залишаю без змін. Тобто у нас буде косинус х помножити на х квадрат плюс 1 плюс 2х помножити на синус х. Наступне. Похідна частки двох функцій, кожна з яких має похідну і g від х не рівне нулю. Що це означає g від х? Знаменник не дорівнює нулю, тому що на 0 же ділити ми не можемо. І як знаходиться в даному випадку? Я собі завжди проводила аналогію з добутком для того, щоб запам'ятати це правило, тому що коли ще я складала ЗНО, формул не було. Похідна частки двох функцій дорівнює похідна чисельника, ми множимо на знаменник, мінус наоборот, тобто як перегукується з добутком. Похідна знаменника на чисельник і поділена на знаменник в квадраті. Беремо приклад. Знайти похідну, нехай х поділено на х плюс 1. Дорівнює. Похідна чисельника спочатку йде, тобто похідна х – це в нас одиниця, ми множимо на знаменник на х плюс 1. Мінус навпаки, похідна знаменника, похідна х плюс 1 – це одиниця, тому що похідна х – це одиниця, похідна одиниця – 0. Тому, відповідно, 1 і множимо на чисельник на х. І ділимо це все на знаменник в квадраті, на х плюс 1 в квадраті. Відповідно, розкриваємо дужки, в нас буде х плюс 1 мінус х, х скоротяться і залишиться лише одиниця поділена на х плюс 1 в квадраті. Це і вся теорія по похідним. Якщо ви якийсь аспект з цього не зрозуміли, поверніться назад, ще раз прослухайте, ще раз розберіть якийсь приклад, тому що саме на цих базових знаннях будуються вже більш складніші приклади. Так, беремо для прикладу. Функція f від x в точці x0 має похідну. F' від 5 дорівнює мінус одиниці. Обчислити значення похідної функції в цій точці, якщо значення функції в 5 дорівнює 3.
В першу чергу, коли мої учні бачать це завдання, ніхто не розуміє, що нам взагалі треба зробити. Коли ви маєте громіздке завдання, це стосується не лише похідної, ми відразу переходимо до питання, що нам треба зробити. Обчисліть значення похідної функції в точці. Тому ми маємо знайти похідну спочатку цього g від x, не дивимось на інші умови, тому що поки нам не зрозуміла, наприклад, там суть. Шукаємо похідну. Це у нас похідна добутку, тобто похідна першого множника на другий, плюс навпаки, другий множник похідна на перший. Відповідно, наш перший доданок, ось він переписаний без змін. Похідна х в нас тут це одиниця, тому в нас зник цей множник і залишився просто f від x. Далі, ось наш вираз. Нам треба знайти похідну функцію в точці, тому коли ви знаходите похідну, потім підставляєте замість х туди оту точку, що нам потрібно, в нашому випадку це x0, тобто це буде g' від х нульового. Просто замість х ставимо п'ятірку. F' від 5 замінили, помножити на 5 плюс f від 5. Ось цей вираз. А тепер вже дивимось на умову. F' від 5, ось він у нас, це мінус одиниця. Далі множимо на 5 і f від 5 це троєчка, також за умовою. Підставили, мінус 5 плюс 3 це буде мінус 2, все порахували і йдемо далі. Знайти значення похідної функції в точці знову. Спочатку знаходимо просто похідну. Множник, четвірку ми не чіпаємо, пишемо просто 4. А далі похідна косинуса – це мінус синус, тому відповідно 4 помножити на мінус синус, мінус 4 синус х. І похідна п'ятірки – це 0. Виходить ось наша похідна. Далі ми знаходимо саме в точці. Знову замість х завжди підставляємо нашу точку. В нашому випадку це пі на 2. Це буде мінус 4 синус пі на 2. Синус 90 градусів пі на 2 – це у нас одиниця і виходить мінус 4. Рухаємося далі. Це завдання дуже подібне до того, що ми виконували перше. Якщо перше вам було не зовсім зрозуміло, зупиніть на паузу, приблизьте собі саме завдання без розв'язку та спробуйте його розв'язати самостійно, якраз побачите свій результат, чи зрозуміли ви повністю, як його розв'язувати. Так, знову в нас функція f від x має в точці похідну, визначити значення похідної в точці x0. Знову шукаємо просто похідну. Двоєчку ми не чіпаємо, тому що це множник, а просто знаходимо похідну функцію. Тобто 2f' від x, похідна 7х – це 7, тому що похідна х – це одиниця, а множник ми не чіпаємо. І похідна числа – це 0, тобто буде 2f' від x плюс 7. Знову ми шукаємо в точці, замість х підставляємо наше число, в нашому випадку це просто x0, тобто не якесь конкретне число, а змінна. Виходить, у нас g' від x нульового дорівнює 2f' x0, замінили, плюс 7. F' від x нульового за умовою у нас дорівнює мінус 4. І рахуємо 2 на мінус 4 плюс 7, і це буде мінус 1.
Наступне. Знайти значення похідної 2х в кубі. Знову тут виносимо нашу трієчку наперед як степінь і зменшимо його на одиницю. Буде 2 на 3 – це 6, 6х в квадраті, що ми маємо. Мінус 5. Похідна числа це 0, тому залишається просто 6х в квадраті. В точці знову та сама аналогія. Немає тут якихось, не знаю, надприкладів. Треба зрозуміти, як робити базові, і далі буде все йти легенько. Замість х ми підставляємо мінус одиницю, виходить 6 помножити на мінус 1 в квадраті, і це просто 6. Наступне, це ми знаходимо похідну частки. Не забувайте, не знаходимо окремо чисельник, знаменник і все. Обов'язково похідна частки за правилом. Похідна чисельника помножити на знаменник, мінус навпаки, чисельник помножити на похідну знаменника і поділити на знаменник в квадраті. Знаходимо. Похідна х – це одиниця, тому у нас оцей множник як пропадає, залишається лише х квадрат плюс 1. Ось воно. Далі. Х ми не чіпаємо, похідна х в квадраті плюс 1, х в квадраті степінь наперед, зменшуємо на одиницю. Це буде у нас просто 2х, а похідна одиниця – це 0. Звідси взялось наше х помножити на 2х, зводимо подібні доданки, х на 2х це у нас буде 2х квадрат і мінус 2х квадрат плюс 1 мінус х квадрат. Ну, одиницю ми не чіпаємо. Ділимо, звичайно, на знаменник у квадраті і, відповідно, маємо нашу відповідь, де вона є, b. Наступне – знайти значення похідної. Х в четвертому, знову ми виносимо степінь наперед і зменшуємо одиницю. Це буде 4х в кубі. Похідна косинуса – це мінус синус, наш сталий множник не чіпаємо, мінус 3 синус х, так і залишаємо. Далі, тут, в даному випадку, в даному прикладі, похідна синуса – це в нас косинус х, тому ці варіанти відразу не підходять. Похідна косинуса – це мінус синус, але через те, що у нас мінус стоїть перед косинусом, буде мінус мінус синус, тобто плюс синус х. І похідна числа – це 0, тому відповідно буде d, косинус х плюс синус х. Далі, в даному, до речі, прикладі можна було зробити або за похідною добутку, або просто розкрити дужки і знайти як похідну звичайної суми, звичайної або в іншому випадку різниці. До речі, можете спробувати самостійно ще потренуватися, знайти похідну добутку та просто потім звірити відповідь. Відповідь має бути однакова. Якщо у вас не вийде, пишіть, обов'язково допоможу. Ми розкриваємо дужки, це буде х в четвертому плюс х, похідна х в четвертому, це буде 4х у кубі плюс 1, тому що похідна х це просто одиничка. Якщо в тебе залишилися хоча б якісь питання по похідній, то я тебе завжди чекаю у своєму інстаграмі, дам тобі відповіді на всі питання і, до речі, завтра в сторіс будемо тренуватися на цю тему. Не забувай про підписку на канал, також пиши в коментарях, яку наступну тему ти б хотів розібрати, будемо разом готуватися до мультитесту.